Так, всім вітання. Трошки побалакаємо, розповім вам, що ми тут робимо інтересного. Зараз збираємо нуклеуси. Дивіться, по нуклеусам інтересна тема. Зробили фрезеровочку. Тобто не до кінця. Раніше була скошена. Зараз вибираємо радіусною фрезою. Тут оставляємо прямі. Це що нам додає? Нам додає, що бджола, ну тут повністю все замикається, і бджола ні при яких обставинах не може вийти. Тут як дашок виходить другий. Раніше вона просто замикалась дашком верхнім, і тоді вона не могла проходити. А із-за цього, що у нас тут пряма вийшла, то повністю замикається дашок. Тобто це доробка вже, ну, от остання доробка, що ми зробили. Так що і потрошку скручуємо. Готуємо, ребята, хлопці замовляють нуклеуси. І діло йде. До речі, ми на цей нуклеус, зараз покажу вам, зробили, переробили годівницю. Вообще пушка, зараз покажу. Так, дивіться, ну, вона тут нічим не помінялася, в принципі, тільки ширша сітка стала. Уклони краще стали. А отут супер. Тут пониження зробили, щоб не давити бджолу. І зробили, раніше оці дві штуки виступали, щоб перегородку ставити. І вони подавлювали, ну, падали на рамку, подавлювали. Зараз вони в одній плоскості, тобто у нас бджола не буде давитися. Це раз. І друге, ми зробили отаку от перемичку. Це для міні-плюсів. Тобто от у вас стоїть перегородка. Давайте я вам зараз покажу. Получається, ну, просто що тут ручки, вони будуть заважати зараз. От, коли ви всі ручки зняли, у вас два нуклеуса. Да? Ви можете ставити другий, третій корпус, і вам треба годувати в зиму. Що ми робимо? У нас отут маленька перемичка є, вона в плоскості. Якщо ви використовуєте як міні-плюс, ви цю перемичку не ламаєте. Якщо вам треба перемичка отака, ви її просто наждачечкою, або ми вам ножом отак подрізали, все. У вас уже на шестирамник. Все, вона точно пасує під цю перегородку. Ви поставили, у вас два замикання.
Все. Тобто, супер. Супер працює і не треба там нічого видумувати. От у нас все перекрито. Все там класно, коротше. Ну так, не знаю. Побачить, не побачить камера. Все. Ну, а далі будемо. Зараз припасовувати будемо трошки тут. Треба підчистити, ще хлопці не дочистили. От така у нас нова годівниця. Вона стала з чотирма ручками. Це дуже зручно буває. Я не можу отак, як вони всі разом стоять, я на ці ручки не можу подобратися. А за ці дуже зручно. Клац, підняв і все. З дашком разом. Тобто, ну, отакі у нас новини.